Вітаю, шановні! Ось це такі блоки від компанії Kriwan S E B два. Це для захисту компресорів, а саме обмоток двигуна. Під'єднуються ось ці клеми до проводів датчику P T C, який знаходиться саме в обмотках. І аналогічні, але, бачите, пишуться від компанії Bitzer, але я думаю, що Kriwan він не производить це, але просто шильдики різні ліплять на них. І це блок S E B три. Можемо зараз коротко подивитись, що в нього всередині цього блоку. Ось така друкована плата, трансформатор, діодний мост, реле і якихось два транзистори. Це, я думаю, якийсь підсилювач операційний, який перемикає це реле в залежності від температури і вимикає саме компресор, коли він там перегрівається. Якщо цікаво, будемо розглядати в наступному відео ось такі блоки захисту. З вас підписка та лайк і питання, якщо це буде цікаво.